Вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам долги Наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не введи нас у спокусу, але збави нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих душі рабів твоїх спасе у покой, і збережи їх у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому й Духу, ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уст розрішив закованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків, єдино чиста і непорочна Діво, що без мене родила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, по, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопших рабів Божих, Василя, Мирона, Тимка, Надії, Михайла, Івана, Федора, Дмитра, Михайла, Василя, Івана, Дністрового, Василя, Михайла, Федора, Василя, Богдана, Юрка, Василя, Івана, Антона і всіх бійців ОУН-УПА, котрі загинув в бою першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Божого, і всіх воїнів ОУН-УПА, які полеглих, померли, і всіх героїв України, всіх кращих синів дочок українського народу, і щоб проститися їм всякому прорішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, по, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, по, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просім.
Подай, Господи.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав диявола, знищив життя світу, дарував самого Господу, який душі усопши рабів твоїх у місті світу, у місті, душу у місті спокійному, звідки така Божа печать зітхання, всяке прорішення вчинене ними. Словом або ділом, помислом, як благий Чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, що жив би не згрішив. Ти бо один без гріха, правда твоя, правда віки, слово ти істина. Бо ти єси воскресіння, життя і упокій усопших рабів твоїх, Христе Боже наш, тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішою херувимів і славнішою без сравнення серафимів, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Воскрес із мертвих, живим мертвим воді, Христос істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, душі рабів своїх, що преставилися від нас, які пам'ять сьогодні творимо в оселях праведних осель, на лоні Авраама, Ісака, Якова, покої до праведних пречистої нас помилуй і спасе, як благий є чоловіколюбець.
Амінь.
О блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, воїнам, котрі полягли на полі слави, в бою першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Божого, і усіх героїв України, і новітніх воїнів, які погинули, кращих синів і дочок українського народу, і сотворим вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, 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 вічная
Пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять. І святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже й ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зі смутком великим з приводу полеглих наших героїв, а з великою любов'ю в серці сьогодні їх поминаємо. І це є дійсно місяць, листопад цілий, посвячений кожен день молитви за душі померлих. І Євангеліє так сьогодні так попало, якраз, що ми бачимо, як треба молитися за живих і померлих. Хто вже попав в пекло, як той персонаж тої притчі, багач, нерозкаяний, лихий, не патріот, то вже немає, ніяка молитва йому не поможе, бо він там вже буде вічно мучитися. Але молимося за тих, хто в чистилищі. Більшість людей є в чистилищі, тільки хіба якісь святі, яких є не так вже багато, особливо святі мученики. І ми віримо також, що наші воїни, як новітні хрестоносці, як ті були славні хрестоносці, які обороняли Обороняли християнську Європу, обороняли цивілізацію, Богом дану. Так само і вони сподобалися такої мученської смерті за Бога, за церкву, за країну, за свої родини, своїх братів, сестер, батьків, матерів. Дорогі во Христі, нелегкі часи ми перебуваємо. Вже війна точиться вже з чотирнадцятого року, ну і скоро десять років почалися ті події, а особливо тепер вже від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Божого повномасштабна агресія Російської Федерації, так званої. Що яка то федерація, то яка диктатура, але ми розуміємо, що якщо то для них то федерація, то диктатура, тиранія. Найкраща конституція була написана, це була комуністична сталінська, але це був просто насмішка з Господа Бога і всього народу, тверезо мислячого, бо то була сатанинська, антилюдська та конституція. Так що то, то самі слова нічого не значать. Діла, Ісус каже, по ділах пізнаєте їх. Дорогі во Христі, якраз в вісімнадцятому або дев'ятнадцятому році, знайдете то відео, як ми відправляли напередодні, в ніч перед цією відправою. Мені був сон містичний. Так священникам дається. То ніякої заслуги в тому нема, в тому, що Бог дає якийсь знак. І, і я тоді пояснив той, е, значення того сну. А все треба знати, коли ми, нам приснилося, зразу нам треба помолитися, якусь молитву. І тоді нам зміст той буде відкрито того сну. І я тоді сказав перед вами, думаю, що дехтось, може, був з вас так само, наші патріоти, націоналісти українські. І, і я сказав, що я так розумію, що нам прийдеться вести війну повномасштабну, при тому на небі, на землі і на воді. Я дуже засмучений, бо я думав, може, війна буде, але не, не в таких масштабах. Але бачимо, дорогі в Христі, каже, долю, каже, не минеш. То, що є, а ми маємо то все мужньо перебути і з Богом, Матір'ю Божою, і в згоді, любові ми обов'язково переможемо. Дай Боже, щоб було менше нашої сторони наших жертв. Бажаю всім нам, українському народу, всіх благ. А Покійним Царство Небесне, вічну радість у Царстві Божому з Господом Богом, Пресвятою Тройцею, Ісусом, Богородицею, всіма святими. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, я скажу тільки невелике таке цей оголошення. Я зараз вас покидаю, ви продовжуйте, добре, тому що я хочу, маю їхати в завіт, правити службу Божу, повернуся до вас, щоб ще бути з вами. Добре? Щоб ви не думали, що я десь кудись тікаю. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Продовжуйте, будь ласка. Хто то буде зараз?
Діти, діти.
Діточки, давайте, будь ласка. Най Бог вас благословить.
Коли ви вмирали, вам сурми не грали, ніхто не заплакав над вами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вбивали сльозами. Скільки б літ не пройшло полум'яних, скільки праці не злинуло днів, що живуть і загоюють рани незабутих загиблих синів.
Курковський Василь Павло,
Голояд Мирон Володимир,
Галій Тимко Скалюк,
Савчук Надія Соня,
Дунько Михайло Семковецький,
Гонта Іван Гамалія,
Гортан Федір Дуб,
Волошин Дмитро,
Верстюк Михайло Явір,
Доцяк Василь Тригуб,
Доцяк Іван Нестор,
Неустановлений Дністровський,
Клюба Василь Журба,
Костюк Михайло Стріла,
Лишко Федір Дуб,
Ліщинський Василь Хитролис,
Лютан Богдан Солов,
Сердюк Юрко Лоза,
Шуляр Василь Соловей,
Шуляр Іван Потіха.
Яцник Антон Муха. Кожен легінь УПА обороняє честь і славу очей голубі. Скільки йшло із міст, сіл, околиць у нерівний та праведний бій.
В серці спомини, спомини болісні, сумні про борців у пожежах війни. Пам'ять серця – це легені мужні України і дочки й сини.
Сьогодні ми зібралися біля могили борців за волю України, славних синів нашого народу, гамаліївців, щоби ще раз добрим словом згадати про них і віддати низький уклін їхньому праху.
Пролита кров героїв не кане в забуття, вона кличе нових героїв на нові подвиги.
Проте, на жаль, війна й досі триває, приносить горе, руйнування, втрати, нестерпний біль у кожну українську родину.
Попри всі випробування, які випали на долю нашого народу, життя продовжується, і ми щиро віримо, що зовсім скоро, скоро разом будемо радіти перемозі незламної України над ворогом. Ми горді, сильні й чесні, країна незламна воскресне.
І буде лунати повсюди, ми вільні, нескорені люди. Я вірю у нашу силу, майбутнє мирне, щасливе.
Що скоро рашистів не буде, бо ми вільні, нескорені люди.
Хай вічна слава буде всім героям, хто нас своїм життям відстояв. Вони й на небі нам допомагають, бо знаємо всі, герої не вмирають. Честь і слава вам, гамаліївці! Ми, молоде покоління, гордимося вами. Не забудемо ніколи вас, борців за волю України.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.